Впродовж 2 днів у нашому місті проходили командно-штабні навчання для запобігання виникненню надзвичайних ситуацій. 18 квітня було проведено теоретичні навчання з ліквідації наслідків аварії на хімічно небезпечному об'єкті, в яких відповідні служби мали доповісти про свої дії у випадку виникнення такої ситуації. Другим етапом навчань була евакуація населення, а саме учнів середньої школи номер 6 із зони забруднення хімічними речовинами. 19 квітня було проведено навчання з ліквідації пожежі на вибухопожежонебезпечному об'єкті, яким виступила заправна станція «Схід ГЗК».
Принимай. Перелажите сюда.
Быстрее, быстрее! Не торопись! Замеряю!
Евгений, потяни вперед! Тебе туда тело.
Подожди, подожди, потом.
Аварийно-спасательных работ.
Задымленное замеряли? Ай-яй-яй, ты же жена дурачок. Положила девочку. Ну мы в шоке, конечно, что девушка. Что?
ТО 002.
002. ТО 002.
Женя, подайте жидкость.
Того. Все.
Какой? Средний? Тяжелый?
Да, переносим.
Аккуратно взяли.
Берем за одежду. За одежду.
Ногу аккуратно, за одежду.
За одежду. 3, 4.
Ногу оба.
Баллоны позакрывал? Проверь.
Дуже позитивно в тому, що приїхала в нас комісія з Дніпра, це фахівці своєї справи, які підсказали, у нас комісія ТПНС працює в місті, і ніхто із керівників, всі керівники прийшли і участвували в цих у нас іменно навчаннях. І нам показало те, що нам треба ще працювати над тими, є недоліки. Як говорять, приїхала чужа людина і чужими глазами бачить, що і указує на які недоліки. Ми тут, ми їх знаємо, але не всі, воно привикаємо до цих недоліків. Дуже говорю, те, що ви побачили, що у наші підрозділи відпрацювали на гасінні пожежі, спасли. Тому можна сказати, що у нас оцінка відмінна комісії. І ви чули, що нам представники з області сказали, що у нас є цивільний захист і наші жителі можуть спокійно в тому, що ми виїдемо і ліквідуємо любі надзвичайні ситуації в місті. Дякую.
А чи запрошують ваші команди, наші жовтоводські команди МЧС, на обмін досвідом в інші міста, в більше, де, ну, можливо, краще і оснащення, і все?
Так, у нас була виїзна нарада в місті Орджонікідзе. Були керівники, ми подивились, поїхали обміном опитом, які частини, який благоустрій, яка техніка. Подивилися їхні дії. 23-го, орієнтовно, 23 квітня будуть у нас навчання в гасінні пожеж в лісному масиві. Так як наш підрозділ, це 39-та пожежна частина, виїжджала позапрошлому році, коли горів ліс у нас в Новомосковську, виїжджали туди на гасіння. У нас люди тільки приїхали, два чоловіка їздили в Київ і участвували в паводку, який там в Києві був по відкачуванню води, давалась мотопомпа, бензин повністю, і виїжджали наші два чоловіка, участвували і в ліквідації прориву дамби, за що вони були нагороджені. Також 3 роки назад виїжджали в Бердянськ, коли там було підтоплення. Виїжджали ми в Закарпаття. Наші підрозділи виїжджають на ці надзвичайні ситуації. І по тим діям вже набираємося іменно опиту дій в надзвичайних ситуаціях.
Сегодня были практические учения по ликвидации возгорания на АЗС «Востока». Перед этим мы уже день работали теоретически. Сегодня теоретически было также проработано в штабе разворачивание самих событий на данной АЗС. Службы сработали очень хорошо, своевременно все прибыли. Тем, кому положено, сделали свою работу, не допустили попадания в опасную зону посторонних лиц. Одним словом, учение прошло на, считаю, действительно высоком довольно-таки уровне. Скажем так, учение, скажут, ну что здесь такого? Но если бойцы всех служб знают, как поступать в той или иной ситуации, то, не дай бог, будет чрезвычайная ситуация действительно, это уже будет отлажено, и своевременное будет устранение и ликвидация возгорания. И будет сделано все, чтобы не допустить человеческих жертв.
А наскільки були готові вчора представники навчальних закладів, де теж проводились тренування?
Очень готовы. Было практически также учение по вывозу детей из шестой школы на лесную, ну, в четвертую школу, как желтоводцы знают. Все прошло очень слаженно. В принципе, проверяющим очень понравилась слаженность именно работы. Ну, дети тоже были в захвате и на высоте были сами дети, потому что им тоже задавали вопросы, умнички отвечали, в принципе, со знанием дела.
Діти були в захваті. Голова групи нагляду Анатолій Піров зауважив на досить високий рівень підготовки служб міста до можливих надзвичайних ситуацій.
Ми знаємо, що машини відпрацювали достатній час, але завдячуючи вам, вони сьогодні, бачите, як новенькі і приємно на них подивитися. Ми знаємо, що ви досвідчені рятувальники, і місто сьогодні впевнено в тому, що ви зможете надати кваліфіковану допомогу в будь-якій надзвичайній ситуації, яка може виникнути на території міста. Приємно сьогодні, що разом з Дніпропетровщиною працювали наші колеги з сусідньої Кіровоградської області, так, рятувальники. Ви бачите, є взаємодія в цьому. Не кожне місто може сказати, що є така взаємодія, але планами, які затверджуються міським головою, головою облдержадміністрації, завжди є вимоги про організацію взаємодії між такими підрозділами, від яких залежить життя людей. Ви знаєте, що небезпека техногенна, яка сьогодні виникла, да, вона могла принести загрозу для значної кількості людей, якщо брати Що могла хтось проїжджати, да, по цій вулиці. Міг хтось їхати на автобусі? Міг. Ви знаєте, скільки випадків трапляється, коли транспорт попадає в надзвичайну ситуацію, коли розливаються паливно-мастильні матеріали. І для цього треба знати, а чим же ще гасити сьогодні. Ми побачили, що для того, щоб погасити, щоб все розуміли цивільні люди, да, було задіяно, не знаю, як по-українськи, пена, да?
Піноутворювач.
Це не просто вода, тому що водою загасити бензин або дизпаливо дуже складно.
Піноутворювач.
Для цього спеціальна суміш застосовується. І, на мій погляд, сьогодні я побачив злагоджені дії, і я побачив бажання, по-перше, да, показати на те, що ви сьогодні показали. І для нас, для цивільних, це є школою, школа навчання, яку ми з вами сьогодні провели і організували. Я думаю, що завдячуючи вашій підготовці, непростим часам, я скажу, і щоб ви розуміли, держава у нас отримала внаслідок дуже складну фінансову ситуацію, і тільки поступово ми маємо змогу розвивати економіку і від економіки поліпшувати наше життя і ваше технічне оснащення. Але думаю, що в надійних руках, в гарячих серцях, які є в кожному у вас, вона буде ще довго працювати і принесе користь людям.